Добрий день, друзі! У нас чергова розпаковочка. Приїхало три невеличкі рослинки, і зараз будемо вам їх показувати. Лавровишня. Це теплолюбна вічнозелена рослина. Можна вирощувати в ґрунті, а також в горщику. Укриття вона не потребує. Росте повільно. Листочки в неї шкірянисті, такі видовжені, майже пластикові. Такі гарні, гарні. Дуже мені такі листочки подобаються. Такі ж, як і в кизильника. Такі гарні. Навесні вона квітне квіточками з дуже сильним ароматом. Ці квіточки зібрані в суцвіття, а потім зав'язує ягідки. Вони не їстівні, чорного кольору. Також з лавровишні роблять живоплоти. Ну, висота у неї різна. Я різну інформацію знаходила. Від пів метра навіть до трьох-чотирьох метрів. Тип зросту швидкий, до тридцяти сантиметрів в рік. Морозостійкість до мінус двадцяти п'яти градусів. Ну, вона гарно переносить стрижку. Садити бажано в полутінь, тому що мені писали, що вона на сонечку, на повному сонці підгорає. Ну, така рослинка. Вона вже видно, тут пішло п'ять гілочок розгалудження. Наступна рослинка – це туя східна Пірамідаліс Ауреа. У неї листочки зелені, навіть з таким оливковим кольором, який переходить в гарний, гарний жовтий охристий колір. Дуже гарна рослина, вічно зелена, колоновидна, але форма її більш схожа на краплю. Швидкість зростання її повільна. Ну, відносно повільна, якщо порівнювати там з смарагдами або брабантами.
У мене смарагди дуже повільно наростають, ну, ще й тому, що вони дуже маленькі, мабуть. Висота її може бути до чотирьох і навіть до шести метрів. В ширину десь півтора метра вона може набрати. Ну, колір видно хвої, вона інтенсивно жовта, навіть золотисто-жовта. І те, щоб колір зберегти, треба саджати її на сонячних ділянках. Ну, також подивимося висоту рослинок. Ось, наприклад, кизильник, він, ну, десь одинадцять, одинадцять сантиметрів. Лавровишня, ну, майже двадцять сантиметрів. І туйка двадцять три сантиметри. Туєчка наразі ще маленька, і вона така от, бачите, пласкенька виглядає. Навіть читала я, що до п'яти років її бажано вкривати на зиму від морозів. Горщики тут у нас літрові, але землі засипано трошки менше. Ну, це й непогано, тому що значно здешевило доставку посилки. Маса посилки була менша. Так, корінці лавровишні, ось видно, зайшли поза межі цього горщика. Кизильничок.
Ось корінець хороший, гарно оплетений горщик. Це рослинки підуть в мене на вхідну зону на вулицю. Туйку, мабуть, підрощу для початку. Коренева все теж видно гарно. Гарно, горщик оплетений добре. В першому коментарі я залишу ім'я продавчині. Ну і зараз я винесла на вулицю, покажу вам колір при денному світлі. Рослинками я дуже задоволена. Ось навіть покажу корінчик лавровишні. Рослини вкорінені дуже добре. Рослинки коштують по сто гривень.